Для цього відео команда Суспільного поспілкувалася з низкою аналітиків, і українських, і іноземних, щоб розповісти вам про просування сил оборони територією Росії. А наші військові продовжують розширювати зону операції попри заяви російського військового керівництва. Станом на зараз, коли ми записуємо це відео, це п'ятнадцяте серпня, українські військові просунулися на тридцять п'ять кілометрів. Під контролем Зе Ес У вісімдесят два населених пункти. Про це сказав Сирський під час наради із Зеленським. За вчорашній день ще більше сотні російських військових здалися в полон. І в цьому випуску «Несеться» розберемо, які сили Росія зараз кидає на протидію українському наступу та як Зе Ес У можуть контролювати російську територію далі. Вчора в Курській області взяли в полон рекордну кількість росіян за раз – сто два військових, розповіли наші джерела в Ес Бе У. Це підтвердили і в проєкті Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими «Хочу жити». Спецпризначенцям Ес Бе У вдалося взяти в полон військовослужбовців чотириста вісімдесят восьмого гвардійського мотострілкового полку та підрозділу «Ахмат», кажуть джерела. Захоплення відбулося під час зачистки опорного пункту росіян. Ним виявилися розгалуджені, бетоновані та укріплені приміщення з підземними комунікаціями. Росіяни там мали столову, зброярню та навіть баню. Як кажуть джерела, вони не збиралися здаватися в полон, бо мали достатньо їжі та боєприпасів. З перших днів українського наступу вже були відео та фото із захопленими російськими військовими. Вони здалися в районі міжнародного автомобільного пункту пропуску Суджа, і це підтвердили аналітики VoxCheck у співпраці з Суспільним. Тоді кількість полонених коливалася від двадцяти до п'ятдесяти чоловік.
В даний момент один з наших екіпажів працює з, по групі, яка не здається, веде бій, допомагає штурмовим підрозділам їх здолати. Є такі, що можна побачити під час стрімів, що вони здаються без бою там, після першого снаряду чи вльоту еф пі ві.
Раніше військові, які зараз перебувають в Курській області, розповідали Суспільному, що на кордоні їх зустрічали переважно прикордонники та строковики. І от в Росії журналісти «Важних історій» знайшли в соцмережах десятки повідомлень про пошуки зниклих безвісти російських військовослужбовців в Курській області. Журналістам вдалося встановити щонайменше двадцять дві людини. У соцмережах родичі називають їх строковиками та кажуть, що втратили з ними зв'язок ще на початку операції. Частина з них служила у чотириста вісімдесят восьмому полку. Що ж, ще учора у Суджі українські військові завершили пошук та знищення противника, доповів головком Сирський президенту Зеленському. Офіційно кількість полонених українська влада не називає. Утім, Зеленський під час одного із звернень сказав, що їх сотні. А тепер про аналіз самої операції. І почнемо з самого початку. Це прорив кордону. Австрійський військовий аналітик Том Купер каже, що українські війська кілька місяців стежили за ситуацією на російському боці кордону. Знали позиції росіян, де вони облаштували мінні поля, де їхні окопи та укріплення. І також на руку силам оборони зіграла система командування військ Росії.
Situation До прикладу, одинадцята бригада В Д В, російські десантники перебувають приблизно за двадцять п'ять кілометрів на північ від Суджі. Вони п'ять-шість днів нічого не робили, поки українці об'їжджали їхній фланг в їх же тил. Чому? З одного боку, у них недостатньо інформації про те, що відбувається попереду, поблизу або ж позаду. З іншого боку, проблема з комунікацією. Російські військові, командири підрозділу не навчені вести самостійну операцію, незалежно від наказів командирів. Вони всі очікують на накази.
Також наші колеги із Сум поспілкувались із військовими, які зачищали від російських солдат населені пункти. Зараз вони лікуються, і один із них особисто пройшов на двадцять п'ять кілометрів вглиб Росії.
Вони там поставили на кордоні оці свої зуби дракона, але, ну, це і все. Ну, якби це не захист кордону. Коли вони е, зустрічаються з нашими військовими, вони намагаються окопуватись. Але це просто окопи.
Раніше ми вже говорили із іншим військовим, який також бере участь у Курській операції, і він розповів, що під час перетину кордону їм довелося подолати трохи більше перешкод. Це мінні загородження, протитанковий рів та зуби дракона.
Коли ви говорите про просування на тридцять кілометрів, то це відносна інформація. Подекуди українці просунулись на сорок п'ять кілометрів від кордону, але це більше тимчасовий характер. Українські підрозділи відправляють на розвідку ескадрильї, протимінно захищені машини, стійкі до засідок так званих М Р А П, заїжджати вглиб підконтрольних територій Росії, щоб перевірити, що там відбувається, атакувати, а потім відійти звідти.
І тепер до мети операції. Чи справді через переключення уваги на Курську область українським військовим на сході України стає легше? Росія передислокувала деякі свої підрозділи із окупованих частин Запорізької та Херсонської областей України в Курську область. Про це розповів речник угрупування Таврія Лиховій. Ситуація на Запорізькому напрямку стабільна. Ворог так само намагається прорвати нашу оборону, але кількість штурмів там дійсно зменшилася. Російська армія постійно поповнює сили на Покровському напрямку, тисне на селище Гродівка і не зменшує інтенсивність штурмів. Схожа ситуація і на Торецькому напрямку. Військовослужбовці не спостерігають на цих напрямках зменшення тиску.
На Покровському напрямку, зокрема, противник намагається постійно поповнювати свою піхоту, тому що така інтенсивність і фронт бойових дій на цій ділянці, вона призводить, звичайно, до великих втрат живої сили і техніки. Тому, так як це зараз є одним із напрямків головних зусиль для противника, то
Чому росіяни сили начебто і перекидають, але тиск все одно не зменшується? Це можна пояснити тим, що з кожного напрямку вони намагаються забирати лише по декілька підрозділів. Загалом назбирали близько шести тисяч російських військових, які мають посилити угрупування військ в Курській області.
Ну, наприклад, з Куп'янського напрямку вони забрали два батальйони. Десь до чотирьох тисяч ще буде перетягнуто, ми так розуміємо, з півдня. Це група військ «Схід», а також частково е, Не частково, а в першу чергу група військ Дніпро, тому що група військ Дніпро, вона найбільша за саме особовим складом, і там більше ніж ста двадцяти тисяч.
Для того, щоб заблокувати просування Зе Ес У в Курській області, росіянам знадобиться щонайменше до п'ятдесяти тисяч військових. А для того, щоб вибити противника, потрібно ще більше людей, каже військовий аналітик. Але всередині Росії немає діючих підрозділів, які могли б оперативно підійти до кордонів Курської області. Усі вони в зоні бойових дій в Україні, вважає Коваленко. Але сили Росія все ж знаходить деінде. Кремль вивів частину підрозділів з Калінінграда, щоб стримати наступ Зе Ес У на Курщині, заявив міністр оборони Литви під час зустрічі із Зеленським у Києві. А для того, щоб росіяни почали активніше витягувати резерви саме з українського фронту, тепер Зе Ес У важливо закріпитися в Курській області, так вважає литовський військовий експерт.
Just to keep the position, that's all.
Так, щоб росіяни почали використовувати оперативні резерви з України, не з Калінінградської області, не з інших місць, а з українського фронту.
So what uh, Russian, the Russian must do, they must use operational reserve from Ukraine, not from the Kaliningrad district, not from other, uh, from uh, other places, but from Ukrainian front.
Тож у цьому випадку тиск на українців на фронті буде меншим. Інший момент, у чому справжня проблема?
So in this case, the, uh, the pressure
Справжня проблема в тому, що там багато росіян.
А от австрійський військовий експерт Том Купер вважає, що українці зайшли на російську територію, щоб запобігти наступу Росії з Курської області. Так як ми не можемо поки використовувати далекобійну зброю партнерів, то виходом стало знищення сил противника по той бік кордону.
Реальна мета операції, на моє розуміння, знищити стільки російських військових, скільки можливо. Чому? Бо українські збройні сили значно перевершують росіян у мобільності та гнучкості. Вони здатні маневрувати.
А от росіяни цього не можуть, вважає Купер. Вони будуть діяти за звичкою – будувати укріплення та розкидати мінні поля. Також вони планують побудувати потужну лінію оборони вздовж траси Е тридцять вісім, що веде до Курська, каже аналітик. І одне з питань, яке лунає серед українців: наші військові заглибилися на щонайменше тридцять п'ять кілометрів, а яка вірогідність, що вихід з російської території не буде перекрито і Зе Ес У не опиниться у російському оточенні? Том Купер вважає, що такої небезпеки немає. У наших військових є тижні, поки російська влада зможе зібрати необхідну кількість військ для обходу українських підрозділів з флангів.
Ми думаємо про російські збройні сили як про радянські, як про величезну силу з тисячами танків, тисячами бронетранспортерів, бойових машин піхоти, нескінченними запасами артилерії або боєприпасів, обладнання та іншого. Насправді ж російські збройні сили у дві тисячі двадцять четвертому році не мають нічого з того. У них є піхота, яка рухається дуже повільно, методично не роблять нічого без наказу зверху, від прямого начальства і аж до Москви, яка не робить нічого без надзвичайно повільної та тривалої підготовки.
І тепер головне питання – чи будуть українські військові утримувати зайняту територію і як це робитимуть? Україна вже створила військову комендатуру в Курській області. Це, зокрема, необхідно для організації надання гуманітарної допомоги місцевим жителям Курської області, заявив омбудсман Лубінець. За його словами, створення військових комендатур обговорюють виключно на підставі міжнародного права. Представники влади однаково пояснюють, чому українські військові пішли у наступ в Курській області. Зараз створюється зона безпеки, кажуть вони. Впродовж лише цього літа росіяни нанесли понад дві тисячі ударів по території Сумщини, застосовували ракети, артилерію, каби, ударні дрони, міномети. Наступ в Курській області проводиться заради захисту людей українських прикордонних громад. Із зони, яку контролює Україна, вже росіяни можуть через гуманітарні коридори виїхати в бік Росії. Для цього потрібен відповідний запит з російської сторони, але поки подібних запитів не було, повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Верещук. Планується і виїзд цивільних росіян на територію України. Військові опрацьовують можливий маршрут гуманітарного коридору з Курської області до Сум. Утім, правозахисниця Катерина Рашевська пояснює, це крайній варіант.
Якщо вичерпані всі інші можливості, я їх знову нагадаю, це евакуація в межах окупованої території та евакуація на запит Російської Федерації на території Російської Федерації. Є ще один фантастичний варіант – це евакуація на територію третьої нейтральної держави, але знову ж таки має бути згода Російської Федерації, має бути домовленість між Україною та Р Ф та цією третьою нейтральною державою.
Через наступ українських військових на Курську область російська омбудсманка Тетяна Москалькова поскаржилася в Раду з прав людини при О О Н. Вона звинувачує Україну в тероризмі та порушенні прав людини. Вона ж ініціювала розмову з українським омбудсманом Лубінцем з приводу обміну полоненими на тлі Курської операції. І це ще один очевидний результат операції, адже раніше, за словами Лубінця, подібні переговорні процеси Росія навпаки гальмувала. І за даними джерел Financial Times в українській розвідці, нібито вже почалася робота над обміном.
Я доручив ГУР, Ем Ве Ес, Службі безпеки України, Зе Се У представити суспільству деталі, які необхідно знати нашим людям щодо того, як повертаємо полонених.
Як контроль за російськими територіями загалом регламентує міжнародне право, детальніше вам розкаже Олена Куренкова в окремому відео. Посилання ми залишимо для вас на екрані.